Мовного каналу. Пропоную проїхати зі мною <laughs> на автівці разом з дитиною. Бачите, яка погода гарна. Автівка завелась, все, все гарно, морозець дев'ятнадцять по Фаренгейту, навіть не знаю скільки, ну вже потеплішало, телефон показує мінус вісім. А в день сьогодні мінус чотири зовсім, так що буде тепло, сонячно, сподіваємось, і затишно. Це проїхались по нашій рідній вулиці Амосова. Зараз іншим шляхом я сьогодні поїхав, вон вже і тракторобудівельників, будівників. Навіть. <clears throat> Ладно, потім ще щось. Відвіз дитину до школи. Щось їх сьогодні не дуже багато. Автівки тільки моя і інша. А усі, усі приїхали на маршрутці. Ну, двадцять учнів буде, я так вважаю. Бачите, от бензинчик не подорожчав і не подешевшав. І це, і це гарно, що не подорожчав. Погано, що не подешевшав. Ну, ладно. Колись. Головне, щоб не подорожчав. Тракторобудівельників, а це перехрестя з вулиці Немишлянська. Автобус двісті чотири їде. Все працює, все работає. Нам треба повернути. Щось там тягнеться. І знову вулиця Амосова. Щось я думав, сонечко сьогодні буде. Але, <laughs> але хмарки знов затягнули небо. Температура так, а вже двадцять показує по Фаренгейту. А тут от должны безплатні, безкоштовні обіди, а от вже люди збираються, ходять. Так що гарно. Дякуємо добрим людям, що <laughs> дають безплатні обіди усім, хто цього потребує. Маршрутки їздять безкоштовні, нагадую. Дякуємо нашій міській владі. Все, проїхались, подивились. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарної суботи, мої любі. До побачення, пока.